Так їдуся на комбайні, дивлюся, всі косять у землю, колупають, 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 колупають. А соняшники воно по, по, по коліна. Я просто в шокі. Чи люди не бачать, чи люди що. Довбня, блін, цей. Скала, воно довбе її, блін, то диски не лізуть, воно вивертає, вони її довбуть. І всі дивлюся вокруг, довбуть, довбуть. Я в шокі. Просто. Наскільки це треба бачить, бачить і все одно робить те одне й те саме. Надіється, що щось буде краще. Я просто в шокі. Що за соняшники, капець. Що за кукуруза. Так і поля, скала така стоїть скрізь. Суш, суш конкретна, як я кажу. А вони його довбуть. Воно там довбуть, там довбуть, де тільки не подивлюся, скрізь довбуть. І хоча б луч, лущильничком надо, як книжка пише даже. Ні, довбуть, блін, отими дисками, блін, отими, блін, серед, середина з баби я. Ой, з А Г Д чи як, ну, коротше, ромашка там, блін, по пів по, по метру. Вивертає такі шлакоблоки, ну, теж подовбане. І соняшники, блін, по метру. Ось о, соняшник, дивіться. І воно вже все, воно вже, воно вже, ось дивіться, це ще пізній посів, а це ось, ну та що, ну, що це за соняшники? Воно вже все плаче, все, ой, не плаче, як <laughs> крила опустило, як петух той жарений, блін, стоїть. Я просто не пойму цих людей, якщо воно показує, що нема вологи, нахера довбать ту землю бідну, робить пустиню. Пустиня! Ось дивіться, пустиня. Зробило пустиню і стоятиме. Я в шокі, капець.